Первый запуск в его жизни. Давайте розпакуємо один маленький. Из рубрики «Заведет даже ребенок». Кайф. Він працює тихіше Фого. Не хотят заряжаться зарядные станции. Давай. Заслонку. Заслонку. Привіт. Відео не сплановане, буде сумбурне. Сьогодні буду намагатися, до речі, на українській мові, переводжу на ходу, тому вибачте, якщо десь буду тормозити, як то кажуть. Так, абсолютно випадково вирішив придбати, взяти собі на продаж, бо постачальника з'явилася, а зараз ви розумієте, що ситуація. Генератори Rato. Це доволі недешевий китайський бренд, нормальний. Давайте так, кого тригерить взагалі при слові китайський, давайте трішечки ми розберемося. Можете, звичайно, вимикати відео, але китайське взагалі, ну просто взагалі все, що ви зараз бачите в будь-якому магазині, ну майже все вироблено в Китаї. Китай буває різний. Навіть Фого, який у нас сприймається, ну дуже дорогі генератори, реально дуже дорогі. До речі, в яких стоїть двигун Rato, бо Rato – це в першу чергу виробник двигунів. А вони роблять свої генератори, так, але в першу чергу це виробник двигунів, які постачають двигуни, щоб ви розуміли, до того ж самого Фого, який при тій самій потужності буде удвічі дорожчий. Так зараз є на ринку України. І я вже покрутив, вже розкрутив, познімав там десь бічні панелі, подивився, і я розумію, що вони як мінімум не гірше Фого. Тому дуже хочу вас з ними познайомити, показати там деякі фішки, десь озвучити, можливо, цінники і так далі. Відео взагалі не планувалося, сценарію нема, тому можу там десь перескокувати там з теми на тему і так далі. Що таке Rato? Як я вже казав, це недешевий китайський виробник. Щоб ви розуміли, наприклад, ми у 22-му році, пам'ятаю, коли був найпіковіший момент, ми завозили генератори Honda, Mitsubishi і Rato. Так ось, між ними була різниця десь приблизно у 2000 гривень. Я маю на увазі ось ці стандартні на 200 кубиків відкритого типу, не інвертори, так. Різниця між генераторами з різними двигунами. Це був виробник АГТ, але двигуни були Rato, Mitsubishi і Honda, оригінал, звичайно. Так ось різниця була в залежності від двигуну Однієї тієї самої кубатури у 2000 гривень. Тобто, ну, найдорожча була Honda, мабуть, просто із-за марки, там Mitsubishi, і ще на 2000 був дешевший Rato. Тобто це також не дешеві класні двигуни, які, ну, мають, маю надію, також дуже великий ресурс і так далі. Як бачите, як я вже сказав, вони постачають двигуни до Фого навіть, який вважається, до речі, поляком, але це також китайська збірка. І, блін, боже мой, збав, ну, Фого круті генератори. Вони журчать як котята, дуже тихенькі, дуже надійні, тут питань немає, але, ну, добре. Що до мене приїхало? Приїхала пара моделей, кому буде цікаво, це R2000 IS6, це ось така моделька, вона трішечки виглядає зараз, я такий порепаний, типу термінатор, бо я зняв із нього бічну панельку, щоб десь дещо роздивитися, що хотів. Я задоволений тим, що побачив. Я просто виглядає він ось так він виглядає. Добре. Це модель на 1900 Вт і максимальною потужністю 2000, 2 кВт. Дивіться, щоб ми взагалі там прибрали всі, бо дивляться часто жінки, і їм ця 1900 Вт, вона взагалі ні про що не каже. 1900 Вт – це все ваше освітлення в будинку, абсолютно, взагалі, це світлодіодні там ось такі лампочки, там 10 Вт там, і так далі, ви розумієте. Це ваш телевізор, це ваш котел, який буде взагалі без питань працювати, бо це інвертор. Це ваші там якісь, не знаю, дрібні якісь там прилади можуть бути, звичайно, холодильник навіть взагалі без питань. Так, звичайно, можуть бути проблеми, там чайник десь впритул, я б не вмикав. Обігрівач електричний на першій швидкості, там зазвичай це 2 кВт, так, на першій можна, якщо вже дуже там замерзаєте, в принципі, без питань потягне. Пральна машина, в принципі, майже будь-яка без питань, там 1,4, 1,8 під час нагріву, в принципі, без питань. Я думаю, що зможете одномоментно і підзаряджати, наприклад, зарядну станцію невелику, яка не бере там потужності більше, ніж там 400-500 Вт на заряд, і одномоментно можете там і попрати щось, і станція зарядиться за цей час, і ви Дивіться, я про це кажу, бо про це дуже часто питають. Дуже часто, для чого люди взагалі купують зарядні станції, генератори, це холодильник, пральна машина. Тому я просто для людей, які не дуже глибоко розбираються, ось цього вам, в принципі, вистачить десь впритул. Він буде дуже тихенький, він дуже компактний, невеликий, не важкий, він в корпусі, більш-менш влагозахищеному, та він із шумопоглинайкою. Ось що мене дуже здивувало. Бачите, яка штука? Ось такі інверторні генератори, які люди називають в народі каністра, так, бо вони схожі на каністру, коли в корпусі. Фого такі ось ще приїжджали перші там у 22-му році.
Вони бувають двох типів. Буває просто корпус, а буває корпус із шумопоглинайкою. Я не думав, що я її тут побачу, тому що, ну, це вже дорожче, бо все треба оклеювати. Тут не просто шумопоглинайка, вона доволі товста. І бачите, так, усе внутрішні частини зверху. Я не можу вам, мабуть, це показати. Можу, слухайте, можу показати. Все в нас у шумопоглинайці, тобто він буде дуже тихенький. Тут, якщо я не помиляюсь, 80 кубіків, тобто він буде непрожерливий, він буде тихенький, хавати небагато бензину. З 16 тисяч гривень рекомендована роздрібна ціна на зараз. Це доволі класна пропозиція за генератор такого виробника. Якщо ми подивимось там по ринку, то зараз якісь будуть там, можливо, Філісаті, або там більш-менш таке непогане, або Vitals, не майстер серії, бо майстер, він на цей дуже схожий, зараз ми до нього перейдемо. Ну, ви знайдете щось, я думаю, там 18, навіть Шепах, друзі, Шепах на 2 кВт, блін, 18 тисяч. Ну, типу, про що тут? Чому я їх схопив? Все, що було у людини, яка у імпортера зараз на Чернігові, в мене в місті. Чому я їх схопив? Бо 16 тисяч, ну це кайф взагалі. Це дуже класно. Так, швиденько попередку. Маємо одну розетку 16 амперну, якої вистачить на повну потужність, без питань, все можна через одну розетку отримати всю потужність. Клеми для під'єднання, для зарядки акумуляторів, якщо потрібно. Вмикаємо, вимикаємо. Так, трішечки зроблено із ось таким підсосом. До речі, має проміжне положення, це дуже класно. Не буду зараз углублятися, але це гарно, що воно там є. У Фого заслонка є ось тут, бачите, ми вмикаємо, і ось заслонка. Раз, два. Тобто ручка має вмикаємо, відкриваємо, закриваємо. Тут ручка має лише два положення, а заслонка у нас регулюється окремо зверху, тобто там особливої різниці немає. Ось так це діло в нас працює. Так, проміжне і повністю закрили. Добре, маємо USB-вихід. В принципі, до речі, те, що ви любите, хто часто буде переносити цей генератор з місця на місце, то пробка має подвійне для підсосу повітря, щоб не було випаровування, щоб не воняв бензином. Коли ми працюємо, то ми зміщаємо її у положення ON і працюємо, тут, тобто, щоб був підсос повітря, так, не було вакуумізації в баку. І коли ми переносимо її постійно, то ми закриваємо і можна возити в багажнику, воняти не буде. Ось так це зроблено.
Є показчик рівню, скільки мастила ви налили. Зверху ми маємо ще пробку для того, щоб замінити свічку при бажанні, якщо коли-небудь такий момент настане. Давайте подивимось. Фільтруючий елемент звичайний поролоновий. Так. Для того, щоб не розливали, коли будете заливати мастило. Трішки мастила тут у нас є. Трішки є. А зараз це заводський консервант, так би мовити. Він додається, щоб не було якихось корозійних процесів, коли ось так, коли він десь там пливе і так далі. Можемо ще зазирнути донизу. Ну, тут, в принципі, є дренаж, резинові ніжки. А корпус, як я називаю, несучий. Тобто це пластиковий корпус, він же рама, він же корпус. Ну і декоративні панелі, плюс вони волого і шумозахисні, типу того. Добре, а ось це вже зовсім інша історія. Це п'ятірочка, 5 номіналом, 5,5 максималка, 225 кубіків, якщо я не помиляюсь. Нехай вас це не лякає, в усіх інверторах в них кубатура менше, ніж у тих, що відкритого типу на ту саму потужність. Це абсолютно всюди, у всіх, хто, ну, я думаю, що це вже всі знають, але просто проговорюю, щоб ми, ну... Так, цей мені, ну прям, друзі, це мені дуже сподобався. По-перше, блін, 42 тисячі. Друзі, 42 тисячі за інвертор із кнопкою запуску, дуже сильно жінки хотять, із шумопоглинайкою, і в корпусі, з класною ручкою, на металевих кронштейнах, на металевих кріпленнях. Це вже рідше в нас трапляється. Взагалі в нас оснастка ТБС є, це гарна фірма, до речі, зроблена із нахилом, як потрібно, щоб десь там водичка в нас не потрапляла. Що це таке? Це 32-амперна розетка, на яку ви отримуєте усю потужність генератора. Хто не знає, ця розетка, звичайна євро, вона 16 амперна, і, як правило, на неї ви отримуєте 3, ну 3,5, там де як налаштовано, але ну максимум, так? А що, якщо у вас якийсь потужний прилад, або ви хочете під'єднати увесь будинок? Вам потрібно зробити це одним виходом. Для цього є 32-амперна розетка і Вуаля, вона в нас є, виделка ця є в комплекті, вам лишається лише купити дроту необхідної січення та потужності, і ви можете використовувати без питань. Тому це, до речі, дуже круто. Далі є, ми можемо заряджати акумулятор, ми можемо, до речі, заряджати акумулятор від роз'єму автомобільного. Є два крокодили ось такі, дуже зручно. Є в нас Type-C та USB-A. Не знаю, якої потужності, треба буде ще почитати, можливо, там десь додам фрагмент відео. Запуск кнопки, ну, кнопка вмикання, понятно. Буде показувати нам, я так розумію, 5 параметрів. І для цього його потрібно, типу, завести та перевірити. Маю надію, що скоро, я майже впевнений, що за ці гроші скоро хтось його замовить, і я його буду для клієнта перевіряти, залью мастила там, як ми завжди робимо. І я хочу дуже послухати, як він працює, наскільки гучно із цими панелями. Маю надію, що буде працювати як фого, вони прям котята. І побачимо, що він нам має показувати. Думаю, що буде показувати температуру масла в картері, тобто, ну, нагрів, як нам автомобіль показує, зазвичай буде показувати вольтаж, буде показувати тривалість включення зараз і тривалість мотогодин взагалі за усе його життя. Типу того. Добре, далі, дивіться, як цікаво зроблено. Він має середню ніжку, що прикольно. Це, мабуть, зроблено, в нього підсос повітря йде знизу, що дуже цікаво. Для того, мабуть, щоб ось тут був якийсь простір, також у нас тут є дренаж, для того, щоб ось тут це все не закривалось, то він має ніжку посередині. До речі, вона дуже-дуже-дуже м'яка. В мене до підлоги глянцевої він присмоктується, як та присоска. Знаєте, я його піднімаю з таким шліпком, типу. Взагалі прикольно зроблено. І, в принципі, друзі, він на рамі. Це генератор на рамі. Тобто, якщо це я називаю кузов несучий, і йому більше нічого не потрібно, бо це малюк, то ось ця п'ятірочка, вона має раму, бачите, доволі товсту, надійну раму, на яку вже, пам'ятаєте, я колись знімав, в мене є відео про Vitals на 4,2 кВт. Він зараз коштує десь приблизно таких грошей, але їх немає в наявності. Також мені дуже сильно сподобався, також шумопоглинайку і так далі. Він ось також на рамі, я його повністю розбирав, показував. Я просто бачу, що тут ось абсолютно та ж сама архітектура. Маємо металеву товсту раму, до неї кронштейни несучі вже такі пластикові з ребрами жорсткості, а на них вже декоративні панелі.
Усе, звичайно, класно, як у Фого, як у Vitalsmeister, усе зроблено через резинові такі під'єднання. Пластик о пластик, в принципі, не шумів би, да, а через резинові ось такі під'єднання взагалі не буде жодної вібрації. Звичайно, жодного вкручування в пластик, усюди впаяні металеві гайки. Нарешті, друзі, як класно зроблено. Це в нас акумулятор, який, звичайно, вимкнений, літій-іонний акумулятор тут стоїть. Він вимкнений, щоб не було статичного розряду, поки він там їде і так далі. І не потрібно розкручувати, шукати ключ, накручувати ось ці клеми. Цього більше робити не потрібно. Є ось такі в нас під'єднання. Ми просто їх під'єднуємо один до одного, як бустер для автомобілю, так, як для... Коли у вас сів акумулятор, знаєте, такі маленькі прилади, ось там ось такі під'єднання також зроблені. Просто увімкнув один зараз до одного, і він, в принципі, буде стартувати із електростартера. Тобто для жінок це прям те, що вони хочуть, щоб натиснути кнопочку, та і все. А взагалі, в принципі, я хочу просто вам продемонструвати. Я, можливо, ще там десь нарізочку зроблю пізніше, я там вже деякі подивився. До речі, я не знаю, що це за фігня збоку. Запаяна. Там є дірка якась, але що воно таке? Можливо, якийсь резонатор або що ще. Я просто хочу показати, наскільки класно зроблено. По-перше, тут вже інший фільтр. Тут силіконовий такий м'якенький, з металевою сіточкою такою, щоб його там ніде не потягнуло, не вигнуло і так далі. А тут же паперовий класний фільтр недешевий. І уся кромочка, усе проклеєно, щоб ніде підсосу не було, ніякої пилюки в нас у двигун не потрапило. Далі класна м'яка резинова, це повітряний вхід. Він дуже м'який. Це просто я вам про якість матеріалів. До речі, я там далі покажу, усі борти проклеєні уплотнителем, ущільнювачем. І так зроблено, що одна панель налягає на іншу, і десь там вода, якщо буде навіть потрапляти, то там мінімізоване її потрапляння у внутрішню там будову, навіть якщо якісь краплини ось сюди там десь потраплять, нічого страшного, але все ж таки люди зробили все, щоб цього не трапилось. Давайте розпакуємо один маленький R2000IS 6. Ну, маленький, не маленький. Є багато кіловатних моделей. Так, я розкрив коробку, все було в ремінцях стяжних, все було класно, гарно запаковано. Так, слухайте, вони запаковані так само, як і Фого. Мабуть, одні з найдорожчих на ринку. Так само. Усе металеве, усе важке, усе, що може десь щось пошматувати, подряпати і так далі. Усе ось тут в картоні. Ну-ка. Ага.
Тобто навіть при якомусь там зовнішньому тиску зверху все буде гаразд, нічого не трапиться. Подивіться. Так, дрібниця, знаю, що там. Але, ну, подивіться, знаєте, чому вони це заклеюють? Тому що це все скріплено скобами. І ці скоби мають гострі кінчики такі, вони виходять сюди. І навіть незважаючи на те, що він в пакеті, і навіть незважаючи на те, що, бачите, тут є і корпус у нас скошений, і він навряд чи поцарапається, люди просто ось це все проклеюють. Просто, ну, зверніть увагу, так пакуються нормальні речі. Так. Опа! Вибачте. Зараз. Ось так. Так, ну і все. У нас тут більше нічого немає і не потрібно. Ну і перші враження. Ага, 2000, 1900 номіналу, наскільки я розумію. Розпаковуємо п'ятірку швиденько. Що тут у нас цікавого? Запакований класно подвійний гофрокартон. Комусь здається, що це дрібниці, але це каже про те, як виробник підходить все ж таки до якась трубка, доки поки що не розумію, що воно таке. Лійка. А, це, мабуть, до лійки. Далі набір. Ну ж бо. Ходи сюди. Викрутка, два ключі, свічник. Так. Ух ти йо. Клас. Нормальні. Реально класні, товсті. Ну, я розумію, що це не підзварювальний апарат, так, звичайно, але ви бачили, які крокодили з якими кабелями кладуть зазвичай. Тут товсті кабелі, клас. Клас. Пишуть 14. Не знаю, але товсті дуже. Так. І секунду. Такий ось паспорт. Буде ще десь інструкція на українській мові. Ось такими характеристиками зараз будемо діставати. Ну, из рубрики «Заведет даже ребенок». Это для тех девушек, которые переживают, что я с ним буду делать и как я с ним справлюсь. Поверьте, феноменально просто. Так, сынок, открывай пробку. Это раз. Второе, включай его. Это два. Заслонка на себя. Это три. И заводим генератор. Давай. Заслонку. Заслонку.
Все. Это вообще все. У ребенка, который заводил его первый раз, это заняло там 10 секунд. Все. Сейчас еще будет вам интересно. Мало кто знает, но от обычного генератора, от вот такого, не инверторного, практически от любого, не хотят заряжаться зарядные станции. Это важно для тех, у кого там есть зарядная станция и генератор нужен для ее зарядки. Это прям очень важный момент. Собственно, как должно происходить? Сейчас, кстати, генератор на эко-режиме. Посмотрим, он выйдет из эко-режима. Станция берет на заряд 300 ватт. Но самое главное даже не это. Я вам покажу, как должна заряжаться зарядная станция. По сути, так, как от домашней сети. Мы берем, она сейчас выключена полностью, она должна среагировать на поступление тока. Мы ее разрядили до 84%. Смотрим. Сейчас у нее щелкнет релешка. Она включилась. Проверяет заряд. И пошла. Заряд будет сейчас расти. Она будет брать больше, больше, больше. Наш генератор немножечко поднял обороты, но из эко-режима не вышел. Она берет где-то до 300 ватт в зависимости от заряженности аккумулятора. Вот, ребят, так и должно происходить. Відстань 2 метри. Це просто, це якийсь, я не знаю, це взагалі кайф. Він працює тихіше фого. Дивіться, я зараз розмовляю абсолютно спокійно. Ось я на вулиці. Я краще чую, у нас зараз немає світла. І перше відділення нової пошти в нас зараз на генераторі. Так я вам скажу, що я краще чую його, ніж цей генератор. Це взагалі якийсь дуже тихо. Цікаво, це еко-режим. А, так, він на еко. О. Зараз я вимкнув екорежим. Знову відходжу на 2 метри, все одно дуже тихо. Я можу розмовляти. Ну, трішки треба голосніше, але ну дуже тихо. Ну що, давайте спробуємо. Дали йому трішки прикататися. Ну, давайте безпосередньо тест. Він зараз не в екорежимі. 1,8. Максималка в нас 2, номінал у нас 1,9.
Фен 1,8. Я вже просто знаю, я з ним часто тестую генератори. На першому режимі буде 1,1, на другому 1,8 максималка. Давайте увімкнемо спочатку перший. Вмикаю. Жодних питань. Давайте я вам ось так от покладу. Бачите, так? 1,1 кВт. І вмикаю двійку. 1,8. Друзі, майже 1,9. Жодних питань, жодної такої хвилеобразної роботи. Рівненько, красиво, без питань. Давайте подивимось, як він вмикається в еко-режимі та вимикається. Вмікнув еко, зелений ліхтарик, його взагалі майже не чутно. Ну і давайте увімкнемо, чисто перевірити. Були в мене такі випадки, коли погано повертався в еко. Зараз перевіримо. Перший. Вимкнули, опустив. Все. Ну, кайф. Так, коротше, усім дякую за увагу. В принципі, те, що я кажу в кінці, оце, що ви зараз бачили відео, ось так я зроблю для вас. Я вже, в принципі, мовчу про всілякі там гарантійки, мокрі печатки, це взагалі зрозуміло. Кожному з вас я дістану з коробки новенький. До речі, на тестовий екземпляр мастило в подарунок. Якщо його заберете, він, по суті, попрацював у нас, я не знаю, хвилин 10, мабуть, взагалі. Коротше, дістану, весь роздивлюсь, перевірю, залю бензин, куплю, піду мастило, ну, прийдеться трішечки заплатити за це. Залю вам його, звичайно, залишок покладу, там десь увійшло десь приблизно мілілітрів 400-450 до нього, вам ще залишиться на наступну заміну.
Залю нормальний бензин, дам навантаження, хочете з пусковими струмами, хочете там, наприклад, тим самим феном, там, яким я перевіряв, хочете вам з зарядною станцією перевірю, якщо вона буде там ще в продажі в мене стояти. Все зроблю так, як я робив зараз на відео, тому звертайтеся до тих, хто трішечки розуміє і хто, ну, хвилюється за свої продажі. Дякую за увагу.